Як до Зеленського докопались декілька разів через його одяг на зустрічі з Трампом. Ти сьогодні, я бачу, приодівся.
Why don't you wear a suit? You're at the highest level in this country's office, and you refuse to wear a suit.
Чому ти не носиш костюм? Ти зараз в найважливішій будівлі країни, і ти відмовляєшся носити костюм.
Just want to see if you do you own a suit?
Я просто хочу зрозуміти, в тебе взагалі є костюм? Слово see не завжди означає бачити, іноді це може бути як я розумію. I see.
You have problems.
В цьому є якась проблема? Якого хрена ви докопались до цього костюма на такій зустрічі? Хотів сказати Зеленський, але не сказав.
A lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such.
У багатьох американців є проблема з тим, що ви не поважаєте гідність цієї будівлі. Навряд чи він робив соцопитування серед американців, але як же його тригернуло? А? Як же тригернуло чувака?
I will wear costume after this war will finish.
Оце, до речі, дуже важлива фраза, тому що тут є дві таких нормальних помилки. Перша, наш президент каже, що я буду носити a costume. Костюм — це більше там костюм такого супермена, спайдермена і так далі. Але якщо ми маємо на увазі костюм діловий, це буде suit. І друга помилка в тому, що Зеленський каже will finish, але ми знаємо з вами перший conditional after this war finishes. Тобто він каже, я буду носити костюм після того, як закінчиться війна.
Maybe something like yours, yes. Maybe something better.
Можливо, таке, як у вас, можливо, навіть краще.
I don't know. We will see. Maybe something cheaper.
Я не знаю, ми побачимо. Можливо, щось дешевше, ніж у вас. І це при тому всьому, що Ілон Маск заходив в Білий дім, як йому захочеться, і інші лідери країн. Але зате тепер ви знаєте, що костюм — це костюм більше як якихось там супергероїв, а suit — це діловий костюм. Підписуйтесь.